У Миргороді в літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі відбулася презентація живописних робіт Анатолія Шкурка, відомого художника, голови громадського об'єднання «Творчість» і директора музею історії курорту «Миргород». Особливістю виставки стало те, що всі експоновані картини були створені під час війни.
Тут я представив роботи, які створені за період війни. Ми зараз знаходимося в такому складному історичному періоді. І е, перша робота моя з'явилася ще за два дні до об'явлення військового стану. І остання робота, автопортрет, з'явився тринадцятого нуль третього, це вчора.
Більшість представлених полотен – пейзажі України та Чехії, на яких автор майстерно передав красу природи обох країн, підкреслюючи їхню унікальність та неповторність. На виставці домінують пленерні натурні роботи. Це картини, написані безпосередньо на природі, що дозволило художнику максимально точно зафіксувати гру світла і тіні, передати атмосферу та настрій моменту.
Це Софія Київська, Свято-Михайловський монастир, Узвіз, пейзажна алея. Це місця нашої, нашої національної, ну, мають національне підґрунтя і вони надихають на створення. І е, якщо ж брати ближче, то ось тут представлений пейзаж Великі Сорочинці. Це е, робота створена у листопаді двадцять другого року з натури. Я писав цю роботу по приїзду із за кордону.
Анатолій Шкурко – активний учасник мистецького життя Миргорода. За його плечима близько десяти персональних виставок. А ще художник брав участь у безлічі колективних виставок, організованих як в Україні, так і за кордоном.
Виставкова діяльність у мене почалася активно з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Я почав виставлятися і представляв Україну вже в дев'яносто першому році як незалежну Україну, і по дев'яно-, по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік ми постійно їздили на виставки в Польщу. Е, з-, щорічні проходили виставки «Інтерарт». Так що це тільки в мене п'ять міжнародних зарубіжних виставок з дев'яносто, з дев'яностого по дев'яносто п'ятий рік.
На творчому заході від друзів та шанувальників мистецтва Анатолія Шкурка лунали нескінченні вітання. Присутні щиро захоплювалися талантом автора, відзначили емоційність кожної роботи.
Дуже така якісна, стабільна майстерність у Анатолія є. Я дуже радий, що йому вдалося оце зробити. І, як завжди скажу, попри все, малювати, читати, мистецтво, культурне життя, воно нам допомагає вистояти.
Персональна виставка художніх робіт Анатолія Шкурка, створені під час війни, стала особливою подією для мистецького життя Миргородської громади, адже вона відкрила нову грань творчості талановитого художника, який зумів перетворити трагічні події війни на джерело натхнення.